Ігор Миколайович, скажіть, будь ласка, чи готові навчальні заклади району до навчання у офлайн режимі?
На даний час в районі є сто двадцять один заклад загальної середньої освіти, це разом із філіями. В очному режимі навчатиметься, навчатимуться діти в ста закладах освіти, а в двадцяти одному навчатимуться за змішаною формою освіти. Укриття облаштовані скрізь, в деяких закладах освіти там є недостатня кількість площі для того, щоб діти могли там навчатися, і ці заклади будуть вчитися за змішаною формою навчання. Також можливі варіанти, що в закладі освіти діти навчатимуться в дві групи, перша і друга група.
А скільки в цьому році першокласників і скільки випускників?
Радує те, що українці повертаються додому. Динаміка така ж сама, як і минулого року. Цього року у перші класи піде близько дві тисячі ста дітей, а в одинадцятий клас близько півтори тисячі дітей. Також сюди включені і ті діти, які, на жаль, були змушені покинути свої домівки з району бойових дій, а саме внутрішньо переміщені особи. Тобто у нас є достатня кількість дітей в закладах освіти, і це дуже радує.
В порівнянні з минулим роком це більше?
Ні, така ж сама приблизна кількість. Ми будемо точну інформацію мати до п'ятого вересня.
А яка зараз ситуація із забезпеченістю педагогічними кадрами в районі?
Педагогічні кадри закладу освіти забезпечені в повній мірі. Переважна більшість педагогів на даний час вони готові розпочинати навчання першого вересня. Хочу подякувати освітянам за вашу стійкість, за вашу наполегливість, адже вам зараз дуже непросто, тому що з дві тисячі двадцятого року розпочався коронавірус, і ви були на передовій боротьбі, боротьби з ним, повномасштабне вторгнення. Ну ви молодці, ви справляєтеся зі своєю роботою.
Сьогодні ми бачили вантажівку. Розкажете, що це?
Та, це наші міжнародні партнери, ЮНІСЕФ, це вже не перша їхня гуманітарна допомога. Вони забезпечують наші заклади освіти шкільним приладдям, інтерактивними, різними такими навчальними крутими речами. Цю допомогу, яка надходить у співпраці з міжнародними партнерами, пропорційно розподіляємо між закладами освіти всього району. В Уманському районі знаходиться дванадцять територіальних громад, як я вже говорив, сто двадцять один заклад загальної шкільної освіти, і переважна більшість цих закладів отримує вказану гуманітарну допомогу. Шановні учні, вітаю вас з першим вереснем, з новим навчальним роком. Бажаю, щоб цей навчальний рік був для вас надзвичайно цікавим, щоб якнайменше вас турбували повітряні тривоги, щоб ви мали можливість в очній формі, перебуваючи в школі, спілкуватися з однокласниками, навчатися, займатися спортом, адже саме вам розбудовувати Україну. Навчайтеся, отримуйте радість від навчання. Слава Україні!